Військовослужбовець Валентин відновлюється після інсульту. Вправи чоловікові допомагає робити фізіотерапевтчиня Дарина. Перевіряє амплітуду рухів тіла.
Воно боляче?
До Дніпра Дарина з Донецька переїхала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Російська Федерація напала на Україну. Жити в окупації жінка не хотіла жодного дня. Поїхала в перші місяці вторгнення, забравши кота та мінімум речей.
Дівчина з котом шукає безкоштовно або за недорого житло. Відгукнулася дівчина, яка каже, хай приїжджає. Ну, я приїхала в Дніпро до цієї дівчини, жила в неї півроку, і тоді це, це виявився мій чоловік вже майбутній, <laughs> той хлопець, який мені допоміг. І ну, так і почала тут жити. Тому Дніпро.
Дарина працювала фітнес-тренеркою, проте завжди цікавилася реабілітацією. Закінчила магістратуру та зараз допомагає людям відновлюватися після хвороб та поранень в Дніпровській лікарні. В перші дні повномасштабного вторгнення вирішила, з міста не поїде.
А я зрозуміла, що це буде просто пекло. У мене була істерика. І мій чоловік тоді, він якраз приїхав додому на пару днів, він був вдома, слава Богу, і тоді мені трохи легше було, що він був поруч, ми це передихали разом і налаштувалися, що робити далі. Тільки якщо буде загроза окупації. Тобто мені окупація, я боюся дуже. А саме там ракети, я думаю, ні, я буду сидіти до останнього.
Чоловік Дарини на фронті, сама ж вона допомагає військовослужбовцям наново володіти своїм тілом після поранень.
Якщо він тут, то це значить, що він вже живий, він не в полоні, і все інше можна виправити. В принципі, навіть якщо там немає кінцівки, можна зробити протезування, так, воно буде трохи по-іншому, але все одно він живий. Хлопці, який, наприклад, там пролежав чотири доби е, якоїсь канаві, я навіть не знаю, як він там протримався, з ампутацією ноги, його сюди привезли, він дуже був в такому важкому стані, в нього були опариші на кінцівки. Ну, з медичної точки зору це добре, але візуально це не дуже якби, приємно виглядає. І тоді я дуже розстроїлась, коли побачила, мені дуже це важко переживала, але зараз він протезувався і він хоче повертатися на війну. Тобто ми бачимо ці хеппі-кейси, і це дає нам стимул, що ми не дарма все це робимо.
Над кожним пацієнтом працює команда лікарів. Відновлюються тут не тільки воїни З С У, а й місцеві жителі і переселенці.
Над кожним пацієнтом працює лікар фізичної та реабілітаційної медицини, який веде стан здоров'я пацієнта, фізичний терапевт я. Ми займаємося відновленням функцій.
Є ерготерапевт, який займається самообслуговуванням, є психолог, є логопед, є реабілітаційні медичні сестри.
За дев'ять років окупації до Донецька тридцятишестирічна Дарина не їздила, з родичами не спілкується. Повертатися після звільнення в місто також не планує.
Я би туди поїхала, відвідала могилу своєї мами, яку я поховала в чотирнадцятому році, і поїхала. Я жодного разу там не була, окрім похорон. Я би там сходила в свою квартиру, можливо, якийсь, ну, як закритий гештальт, як то кажуть, але жити ні. Я там вже жити не зможу.
Анастасія Галасюк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.